Світ ігор постійно змінюється. Нові технології, графіка, механіки, але є проекти, які не втрачають свої цінності навіть через роки. Це ті ігри, які не просто запускались на годинку, а затягували настільки, що ти не помічав, як минає ніч. Це ті самі тайтли, з яких усе починалось. Вони стали справжньою класикою і навіть зараз продовжують надихати нові покоління геймерів. У цьому відео ми згадаємо найзнаковіші ігри, які по праву можна називати культовими. Неважливо, граєш ти з дитинства чи тільки відкриваєш для себе ігровий світ, ці проєкти варто знати кожному. Тож влаштовуйтесь зручно, згадуй свої улюблені моменти і вперед у подорож світом ігор, що залишили незабутній слід в історії. Серія Half-Life – культовий шутер від першої особи, знайомий майже кожному. Перша частина, випущена у 90-х, викликала великий ажіотаж, чудовий геймплей та закручений сюжет. Покращена друга частина зберегла все найкраще, доповнивши якіснішу картинку. Незважаючи на футуристичну зброю, усе виглядає науково обґрунтованим. Серія S.T.A.L.K.E.R – унікальне явище для вітчизняної індустрії. Хто не чув про цю серію? Вона популярна через неповторну атмосферу, поєднання апокаліпсису зі слов'янським колоритом, живий відкритий світ, дощова осінь, занедбані села, заводи, мутанти, побачення біля вогнища. Усе це дуже атмосферно. Думаю, мені навіть не слід пояснювати, що варто пограти в ці ігри. Resident Evil 4. Пройшовши усі частини, четверта найбільше запам'яталась. Тут поєднано динаміку і напругу синхронно з всесвітом Resident Evil. Є різноманітні локації, від середньовічного села і мрачного замку до наукової лабораторії, класний сюжет, різноманітні вороги і зброя, цікавий геймплей не дає занудьгувати. The Elder Scrolls: Morrowind та Oblivion. Після виходу Morrowind почали активно говорити про серію. У Morrowind гра починається за роль в'язня, який опинився у провінції темних ельфів. Після звільнення отримуєш перше завдання, яке може привести до катастрофи. Залежно від вибору, ти можеш зіткнутися зі злом або приєднатися до нього. А Oblivion дарує зустріч із принцем руйнування, відкриваються портали. Четверта частина стала революцією. Імперське місто та околиці ожили, завдання, персонажі гільдії. Якщо знайомий тільки зі Skyrim, обов'язково варто спробувати ці ігри.
Серія Dead Space. Можливо, не всім підійде трилогія, але з першою частиною варто ознайомитися. По-перше, вона майстерно грає на емоціях. Атмосферна космічна станція, одинокість та некроморфи, напруга протягом усього проходження. По-друге, є цікаві геймплейні особливості. Костюм героя можна поліпшити. Головний герой має пристрої для гравітаційних загадок, він може сповільнювати чи переміщувати об'єкти. Fallout New Vegas. Хоча я хотів би порадити перші дві частини, розумію, що не всі сьогодні осміляться грати в ізометричну класику 90-х. Але ось New Vegas від Obsidian з гарною графікою, вільним відкритим світом і чудовою атмосферою. Це вдосконалений Fallout 3, який гарантує справжню постапокаліптичну пригоду. Fable The Lost Chapters і Fable 3. Вся серія заслуговує уваги. Кожна гра справжня казка, яка залежно від стилю може стати доброю чи лихою. Від рішення у першій частині залежить твій вигляд ангела чи демона. Бої в реальному часі, доступна холодна зброя, магія і стрільба. Окрім цього, торгівля, купівля нерухомості, взаємодія з NPC, риболовля, пошук скарбів, кулачні бої – усе це робить гру багатогранною. Assassin's Creed і Assassin's Creed 2 – перші зав'язані між собою ігри знаменитої серії. Якщо пропустив їх, рекомендую пограти. В першій ми граємо за Альтаїра під час третього хрестового походу, друга за Еціо. Обидві можуть похизуватися великим відкритим світом, цікавим сюжетом і доброю графікою навіть за сучасними мірками. Відьмак перша та друга частина. Багато хто грав тільки у третю частину і вважає попередні недостойними, мовляв, сюжет не зав'язаний. Але це не так. До бойовки доволі швидко звикаєш, і перед тобою відкривається захоплива історія, яка не поступається третій частині. Ігровий процес насичений завданнями, які можна виконувати по-різному, а від виборів залежить сюжет як і у першій, так і в другій частині. Існує можливість перенести збереження в кожній грі серії, тому якщо не пройдеш перші дві частини, ти втрачаєш більшу частину історії про Білого Вовка. Need for Speed Underground 2. Це одна з перших ігор, що задала моду на стрітрейсинг, відкритий нічний міський світ, агресивний саундтрек, серійні авто, які можна змінювати до невпізнання, сюжет про підпільні гонки та бажання стати кращим. Їздити та тюнити авто було справді цікаво. Ось, власне, і всі 10 ігор на сьогодні. Буду радий бачити вас на моєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.